Зараз ти ще займаєшся другими бізнесами, і окремо волонтерства в тебе є своя підприє... підприємська діяльність. Mm -hmm. Mm -hmm. Розкажи про цей бізнес, яким ти начала. Ну це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так сталося, що я познайомився з блогерами. А, бо це смішно. Мені сподобалась дуже одна дівчинка, журналістка, і з нею нереально було в неї був дуже плотний графік. Oh, yeah. І Я собі щось придумав, що якщо я стану десь там медійно відомим, вона мене зверне увагу, і вона буде моя. Я не знаєш, що щось так накрутив, але це був ключовий і роковий момент в моєму житті. Тоді почав появлятися інстаграм, блогінщини. Да, бачиш, як жінки впливають на життя. <гум> да. Або або моя шиза, не знаю. Ну це ж теж так ще зафікситься на людині. То не совсем здорова тема, але мені допомогло це дуже сильно. Я погнав <гум> до блогерів общатися. Поїхав, мене взяли на інстаміт, я встиг на останній саме масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери, вони там друг друга фоткають, мічають, міняються досвідом, дивляться, як писати тексти, оброблять фотки. І нас там зібралось, не знаю, аудиторії мільйонів на 20, а тоді. Тисяча підписників, як зараз 100 тисяч підписників. Тоді yeah. це було інакше, тоді ж це тільки починалося. Так оцінювалось. І це був просто шок. І я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його приміняю по сей день. І я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних інстазустрічей mm -hmm. ні разу. О, це четвертий курс консерваторії. Фух, це ще до Майдану, це ще до Майдану, перед Майданом, 12, десь, 14, 12. десь так, 12-13, десь ця історія, Тобто ну реально давно. І... І Ивано понеслось тоже. Я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу. Потім зараз буде смішно, Потім я приїжджаю в Одесу, і я збираю чат блогерів, де ми обмінюємося інформацією, Я роблю всі ті самі інстаміти, тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн, спілкуємося з досвідом, обмінюємося. І в якийсь момент мені трапляється дівчина, з я там зустрічатися зустрічатись в Одесі. І вона каже, а вона теж блогер. Крупніше від мене на той момент. І вона каже, е, ні, я хотів навчитися теж так само. Типу, я хотів Ні, ну вона мені сподобалася як дівчина. Але я, ти бачив цю перспективу, думаю, блін, класно, навчимо. А я тебе там чому-другому навчу. Тільки чому не знаю? Вона ще була старша там від мене. Ну, ну не ну, знаю, ну, так сподобалось мені тоді. І, а... Ми не одружились, бо її батько сказав, що б'ємо, якщо ви продовжуватися кіллера наймав. Він був директором. Цем... Він був директором цементного заводу там, десь в Одесі, а я мало заробляв. У них дуже багато сім'я була. Я мало заробляв, я кажу: Ну, я тисяч... а я вийшов на тисячу доларів. Вона... Коротше, вона мені сказала: Серега, все, що ти оце робиш, Одеса, це, до речі, всім, хто хоче навчитися заробляти, треба їхати в Одесу і спілкуватися з Одессітами в секунду. Навчати за тиждень дуже швидко. І все, те, що я робив, я просто за це почав брати гроші, і дійшло до того, що я студент. І стипендія була тоді 500-600 гривень, і ще на них жити можна було місяць. І я починаю заробляти там 20-30 тисяч.